Перше, що дитина сказала, що набагато смачніше, більші порції. І їсть вона абсолютно все, хочу сказати. Не дивлячись на те, що дієтична їжа, дитина в мене їсть все. Я дуже задоволена харчуванням в тому плані, що тут є і м'ясне, і супчики дуже добрі, булочки, запіканка взагалі супер. Дитина задоволена, і я задоволена.
Останній раз я тут була, якраз виписувалась в перший день війни. Харчування було також дуже смачне, але от зараз змінилося. Харчують тут ще краще. Дають кожен день м'ясо, рибку, суп-пюре, як в ресторані.
Є рекомендації Національної служби здоров'я, що всі послуги, які не є медичними, все, що не стосується напряму медичної галузі, потрібно передавати на аутсорсинг. На своєму прикладі ми побачили, що те, що передано на аутсорсинг сьогодні, на аутстафінг, залежно від того, як воно виглядає, воно практично себе оправдовує вищою якістю. До нас зайшла фірма через відкриті торги на харчування пацієнтів. Дуже зручно. Якість харчування зросла в рази, дуже задоволені пацієнти. Ми харчуємо чотири рази на день. Харчування не просто направлене на те, щоб дитина поїла, а воно враховує, де пацієнт знаходиться, які нозології лікуються, різноманітний асортимент, звичайно, вищий набагато рівень. Витримуються всі вимоги, все, що потрібно при приготуванні їжі. Особливо актуально сьогодні, коли йде війна, коли ставиться питання про створення запасів їжі, ще чогось. Для нас, для закладу, ця проблема зникла, адже контрагент з легкістю це може забезпечити. І сьогодні, незважаючи на те, що зникає світло, є перебої різного характеру, у нас немає проблем з харчуванням. Якість, само собою, зросла. Мені дуже приємно, що задоволені батьки, що діти дуже задоволені тим харчуванням.